Що відбувається з гучними обшуками НАБУ в Луцьку і чому ця історія тільки починається? Минулого разу ми вже говорили про резонансні обшуки в Луцьку. Тоді детективи НАБУ прийшли до Луцького міського голови Ігоря Поліщука, до голови Волинської обласної ради Григорія Недопада, а також до низки депутатів Луцької міської та обласної рад. Тоді було багато шуму. Ну і ключова фігура на цьому етапі – це депутат Волинської обласної ради Анатолій Вітів. Саме йому в ніч перед Різдвом обирали запобіжний захід. Слідчий суддя вирішив, що на Вітєва треба покласти ряд зобов'язань і заставу в десять мільйонів гривень. Проте Анатолій Вітів заставу не вніс, і натомість він зараз подав апеляцію і намагається довести, що обраний йому запобіжний захід є несправедливим. Паралельно вже готуються наступні кроки. Найближчим часом суд обиратиме запобіжні заходи депутатові міської ради Миколі Федіку і колишньому нардепу Юрію Савчуку. Відповідні клопотання від спеціалізованої антикорупційної прокуратури уже надійшли до Вищого антикорупційного суду. І нагадаю, що вони теж отримали по підозрі. Нагадаю, що ці персонажі також отримали підозру від НАБУ за те, що буцімто допомагали організовувати правильне голосування в Луцькій міській раді і в Волинській обласній раді. І, ну, йдеться про епізод з неправомірною вигодою вартістю в тридцять тисяч доларів. І за версією слідства ці кошти мали отримувати депутати від фракції «Свобода», як вже зазначалося, в міській і Волинській обласній раді. Вітів з Федіком, за версією слідства, начебто отримували цей хабар, а Юрій Савчук, колись, колишній народний депутат, а нині бізнесмен, начебто ці кошти пропонував. Гроші, як стверджують правоохоронці, передавалися за конкретне рішення. Це за зміну цільового призначення земельної ділянки на місці льодової арени «Снігова королева», а також за затвердження детального плану територій, власне, для того, щоб можна було в подальшому збудувати багатоквартирний житловий будинок на місці колишньої ковзанки. Більше того, прокурор САП прямо в суді заявив, що це не єдиний епізод. За його словами, Вітів отримав кошти за земельні питання і від третіх осіб, в тому числі від Луцького міського голови Ігоря Поліщука. Ну і це вже дуже серйозна заява. Важливий момент. Прокурор свідомо не зачитував у відкритому засіданні всі деталі прослуховування. Пояснення просте: щоб не нашкодити слідству. Ну і з цього можна зробити лише один висновок, що це далеко не кінець цієї історії, і будуть ще нові епізоди, будуть нові прізвища, нові підозри. Тому ця справа явно набирає обертів. І з огляду на те, що прокурор відкрито згадує Луцького міського голову, дуже схоже, що продовження буде ще цікавішим, ще гучнішим, ніж початок цієї справи. Отож, тримаємо кулачки за НАБУ.
То що, Максе, скільки ще триватиме цей луцько-волинський корупційний серіал?
Скільки ще триватиме, не знаю, але попкорном я вже точно запасся.